Ви нагадали мені, як один із спікерів, сьогодні говорив про воєнні конфлікти у світі. Про ситуацію в Україні у секторі гази та в інших регіонах. Мені дуже сподобалася його думка про те, що все починається з усвідомленості. і щось починає відбуватися. Коли люди раптом вирішують, що можна розпочати війну і вбивати одне одного. Що ви про це думаєте з моральної точки зору? Що на вашу думку відбувається з суспільством, з людьми, які ухвалюють такі рішення? Раптово починають війни та позбавляють життя інших. Як ви вважаєте, чому це взагалі відбувається? Як ви сказали, це справді дуже влучне слово. усвідомленість, коли люди розуміють, що саме вони роблять адже коли вони діють неусвідомлено, вони вони неначе божевільні та не контролюють ситуацію. Звісно, війна це безумство, чисте безумство. Ми вбиваємо одне одного. і на жаль, там, де немає усвідомленості, завжди з'являються індивіди, які на цьому наживаються. Вони заробляють величезні гроші на крові, і стражданнях інших людей. Це зло. Справжнє зло. Вони не хочуть, щоб війна закінчувалася, тому що вона їм надзвичайно вигідна. Багато країн, багато бізнесменів і людей в ООН не хочуть завершення війни або грають в ній власну політичну гру. щоб отримати вигоду за рахунок іншої країни. Вони кажуть: так ми маємо зробити те й те. Але вони роблять це за чужий рахунок і ціною чужих життів. Чому вони вважають, що їхнє життя важливіше за життя інших. Усе зводиться до грошей, жадібності й безсовісності лідерів великих корпорацій, олігархів, а страждають завжди прості люди.